Народ, здарова, Друїд знову тут. І надивившись різних тіктоків, я знайшов цікаву ідею для отоплення в себе в гаражі. Так що сьогодні в відео ми будемо робити буржуйку, яка буде працювати на відпрацьованому маслі автомобільному. Отже, що нам буде потрібно, це 2 метра профіля 100 на 100, порізати його весь по 50 сантиметрів. Два шматка цього профілю прийдеться порізати ще більше, а саме вирізати одну зі стінок на профілі так, щоб при зварюванні двох шматків докупи у нас получився прямокутник, в якому всередині не буде перестінка, тобто він буде порожній. Ось так от виглядає вже порізаний і підготовлений до зварювання профіль, який піде на тіло буржуйки. І ось тут я зрозумів, що багато файлів по зварюванню і допрацюванню тіла буржуйки десь пропали. І таке буває. Отже, ось так виглядає вже зварена докупи буржуйка з вареним в неї профілем 50 на 50 для більшої тепловіддачі. З того, що не показав, це ножки, на кінці яких приварені гайки з болтами для того, щоб регулювати висоту і можна було виставити рівно на нерівній підлозі. Отже, далі приступаємо до виготовлення самого пальника, в якому буде згорати переробка. По розмірах все видно на екрані. Для внутрішньої частини пальника я використовував вогнегасник, причому він весь пішов на цю буржуйку. Далі побачите, що зробив з рештою його частини, які залишились. В самій внутрішній частині я просверлив 8 отворів на 10. Пробував сверлити під кутом, але не сильно вийшло, тому просто сверлом трішки розсверлив і зробив болгаркою такі зарізи, щоб повітря попадало туди більше під кутом. Хоча на практиці, коли я вже почав запускати її, я зрозумів, що треба було сверлити отвори не на 10, а було б добре їх зробити на 12. І так, всі деталі в мене вже є, значить, приступаємо до збирання, зварювання цього всього докупи. Спочатку обварюємо нижню частину, потім ставимо листовий метал як проставку, щоб виставити верхню шайбу, і також її обварюємо. Потім беремо листовий метал, обтягуємо все по кругу і також все обварюємо.
Пальник майже готовий. З того, що я ще сюди додав, це отвір, за допомогою якого можна буде його зручно розпалювати, не знімаючи. А з того, що треба буде ще додати, це отвір, в який буде вставлятись трубка для подачі відпрацьованого мастила. Ось цей отвір буде використовуватись для піддува. Спочатку він мав бути ось такий маленький, але з тих вентиляторів, які в мене були, точніше він в мене був один, і його не вистачало. Тому я вирішив зробити шахту, через яку буде подаватись повітря, чуть більшою, і поставити туди вентилятор, який використовується у витяжці. Якщо я не помиляюсь, сотий вентилятор. І трубка під подачу масла вже також вварена сюди. І от зараз проходять перші тести колби, в якій буде відбуватися саме цікаве. Зібрав, приніс в гараж і зараз буду пробувати вже в гаражі, скільки вона гріє. Отже, за півгодини роботи в гаражі вже було гаряче. Я вже сидів там в футболці, хоча до того був вдітий добряче. Отже, після проведення цих тестів я зрозумів, що системі подачі палива потрібно допрацювання. Тому взяв краник з бака і дві частинки від вогнегасника, які в нас залишились, вирішив зробити ось таке от допрацювання. Тому що система, коли подається масло за допомогою різних трубочок, крапельниць, по-перше, дуже важко регулюється, тому що спочатку масло густе, коли прогрівається, воно стає рідкіше, треба постійно за цим дивитись. А по-друге, трубки починають плавитись. Тому вирішив зробити так, щоб воно зразу капало в чашу і з чаші попадало зразу в робочу частину горілки. Отже, краник я варив цю частину вогнегасника і обмастив все герметиком, що цю частину, що ту частину, яку приварив до трубки на подачу палива, щоб нічого не протікало, нічого не це. За допомогою краника регуляція відбувається значно простіше і зразу видно, чи масло біжить, чи воно просто капає. Для тримання, як підставку під резервуар, в якому буде знаходитись паливо, я використав селфі-палку від тої ж самої GoPro, яка в мене колись валялась. Вона була поломана, і тому я вирішив її також сюди пристосувати. І працює ніби непогано. Якщо щось буде не влаштовувати, просто перероблю на якусь просту трубку, та й на тому буде все. З того, що ще хотів би додати, для герметизації швів на комині я використовував камінний герметик, а на вентиляторі використовував звичайний автомобільний червоний герметик. По кріпленням самого пальника до тіла буржуйки ви все бачите на екрані. А так, додати вроді більше немає чого.
Одним словом, ось така от буржуйка в мене получилась. Мені подобається те, що в мене вийшло. Але є одне але. Поки я її доробив, на дворі вже весна. Поки ви побачите це відео, вже взагалі буде травень. Але в будь-якому разі, дякую за увагу. Побачимось, почуємось.